Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хочу продивитися, що ж там у Авдіївці, Костянтинівці та Бахмуті. Давайте подивимося. Давно не дивилися, ви питаєте зараз, яка там ситуація, що там все ж таки буде. Люди переживають, турбуються. Тому давайте подивимося. Так, Авдіївка. Авдіївка. Так, давайте глянемо. Авдіївка, Донецька область. Що там очікує ворога? Давайте так подивимося, що очікує у Авдіївці чи під Авдіївкою ворога? Що очікує ворога під Авдіївкою в Донецька область? Що очікує на російську армію там? Ну, у них бажання дуже велике, що вони все ж таки візьмуть Авдіївку. Да, і вони працюють в цьому напрямку. І зараз ми подивимося, чи буде успіх, чи візьмуть в окупацію Авдіївку, чи візьмуть в окупацію Авдіївку Донецької області, чи ворог візьме в окупацію, повну окупацію. По справедливості. Ні, ви знаєте, їх там або в кільце возьмуть наші, і вони якось, знаєте, почнуть відходити. У них тут, дивіться, ілюзія, десятка мечів, завершення і відхід. Не возьмуть. Давайте подивимося ж, які успіхи у Збройних сил України у Авдіївці. Які успіхи? Давайте так, ситуація у Авдіївці очима ЗСУ. Ситуація у Авдіївці очима ЗСУ. Вони тільки вперед, тільки вперед, і вони вистоять у цій битві. Сонечко на дні колоди, і вони вистоять в цій битві, вистоять. Планують тільки вперед, планують. Ну і королева нам мечів говорить про те, що вони, ну, от буде важко, там дуже важко, але вони вистоять. Ворог відійде.
Так, давайте далі. Костянтинівка. Так, місто Костянтинівка Донецької області. Чи візьме ворог, чи зайде туди ворог? Давайте так, чи зайде ворог у Костянтинівку? Костянтинівка, чи зайде туди ворог? Російська армія, чи зайде туди російська армія у Костянтинівку? Ні, не зайде. Вони й будуть намагатися, звісно, але не зайдуть. Все буде, як і було. Ні. Такий, для них це дуже хибний шанс. Так, чи будуть надалі обстрілювати Костянтинівку? Чи буде ворог і надалі обстрілювати місто Костянтинівку? Да, жахати буде, особливо по ночам може бути обстріли. Їм потрібно, ну, от ситуацію, знаєте, як, повністю їм потрібні жертви, тому вони будуть так агресивно до цього. То їм потрібно, бачите, жертви і наші ресурси, тобто, ну, знищити максимально наших ресурсів. Ну і нажахати, звісно, якомога більше нажахати людей. Так, давайте ще спитаємося так, що очікує на місто Костянтинівка? Що очікує на місто Костянтинівка? Що там буде? Що там буде? Ну, з військової точки зору, з військової точки зору, що буде у Костянтинівці? Ну, давайте так, від сьогодні протягом місяця, да? Що буде в Костянтинівці? Яка військова ситуація буде в Костянтинівці протягом місяця від сьогодні? Ну, під контролем там будуть тримати, але, бачите, страх є. І оця, ну, людей, можливо, там не задовольняє, що там відбувається, тому що туди, бачите, йдуть накази, ну, стріляти, знищувати. Бачите, знову ця карта виходить, знищувати ресурси. Люди тут будуть, можливо, від'їжджати, відходити, тобто втрачати житло, тому що тут, бачите, криза, втрата матеріальна, тобто тут будуть, ну, наносити удари, які будуть людей, також будуть і смерті, на жаль. Неприємних новин.
Так, ну, боїв там не буде, не бачу боїв, боїв не бачу, але бачу, от, бачите, знову цей король чи лицар мечів. Це така, ну, тобто туди будуть прильоти. Будуть прильоти, тому тут планують. Але, ну, недовго чекати. Як кажуть, щось повинно змінитися. Протягом місяця повинно йти вже на успіх. Карта успіх завершає розклад, і на дні колоди імператор говорить про стабільність. Тому, можливо, буде покращення через, ну, протягом місяця, да, там під кінець, можливо, буде покращення. Так. Ну, або буде, знаєте, прильоти такі, прилітати 50 на 50. Сьогодні нема, завтра прилетіло, такого плану. Так, ну давайте подивимося. Чи возьмуть під окупацію, да? Чи буде під окупацією Костянтинівка, чи буде Костянтинівка Донецької області під окупацією? Ні, не буде. Ні, зміни там будуть іти якісь, щось там буде, бачите, ну, от тут будуть втрати. От, тут будуть наноситися з повітря, бачите, з повітря втрати і будуть от, просто великі втрати. Військові передвіження, але ситуацію тримають під контролем. Все літає, тільки туди будуть прильоти. Не бачу туди, я не бачу там окупації. Буде як дом, дім. Карта дому випадає, тому Костянтинівка в Україні. Так, давайте подивимося Бахмут. Так, подивимося Бахмут. Що там, чи візьмуть таки, чи встоїть Бахмут, чи візьмуть його, ні, давайте так, чи візьмуть Бахмут під окупацію? Мені так просто легше подивитися. Чи буде Бахмут повністю в окупації, чи буде Бахмут в окупації? Бахмут, Донецька область, чи буде Бахмут в окупації, повністю в окупації? Ні, не буде, там відійдуть, вони відійдуть там. Місто буде, там дуже... Місто одинак, розумієте? Ну, тобто воно там уже вцілілого місця немає, але ні, там буде допомога і місто встоїть. Місто встоїть. Буде знищено дуже багато всього і все, але місто вистоїть. Так, давайте так, які Що ж там російська армія в Бахмуті? Давайте подивимося, що ж там російська армія в Бахмуті, ну, протягом наступного місяця, з сьогоднішнього дня. Да? Що там російська армія, які її дії в Бахмуті протягом місяця наступного, ось з сьогоднішнього дня протягом місяця, що там за ситуація буде у ворога? Ну, бачите, якийсь успіх все-таки вони будуть, успіх у них буде. Якась, ну, от швидко щось вони будуть відстоювати, якась буде. Але, бачите, у них як начебто десь колись отхід буде. Що по сонцю, покажіть. Допомога їм прийде, радість, щастя, успіх. Ну, тобто буде якийсь у них прорив, такий буде там. Але буде і печаль, і розруха. Тобто щось вони досягнуть якогось успіху, а потім буде печаль і руйнування. Втрати якісь будуть і будуть вони очікувати на допомогу, очікувати на цей, але ситуація затягуватиметься і щось все-таки там зміниться. Не буде у них там успіху загалом. Давайте подивимося, чи не буде у ворога успіх у Бахмуті. Так і задамо питання. Чи буде у Бахмуті у ворога успіхи? Чи будуть успіхи у ворога у Бахмуті от протягом місяця? Їх візьмуть у кільце, бачите, їх візьмуть у кільце, планують. Затягнеться. Ну, от, бачите, їх візьмуть у кільце, і вони відійдуть. Їм, ну, щось, бачите, розбите серце. Ні, дивіться, тут вони стануть жертвою, їх візьмуть в кільце і якось, але дадуть їм вийти, вони вийдуть. Да, Україна, втрати. Ну, от якось там, знаєте, якась буде хибна ситуація. Хибна ситуація стосовно от військових дій, буде якась ілюзія якісь. Україна буде якісь туди ілюзії робити. Так, <laughs> не Україна буде ілюзії робити, а ну, ЗСУ будуть так якось з ними поводитися, що це, знаєте, от як ловушка, як військова ловушка, ось так можна ще сказати. Давайте ще спитаю, які успіхи будуть у ЗСУ, Збройних сил України в Бахмуті? Які успіхи протягом місяця будуть в ЗСУ, Збройних сил України? Які успіхи будуть у ЗСУ в Бахмуті протягом місяця?
Втрати великі, дуже будуть втрати великі. Десь вони будуть, можливо, відходити, але десь надалі ситуацію десь будуть тримати. Все ж таки. Ну і будуть, бачите, далі обороняти, обороняти. Тобто десь якісь території вони, ну, силу захищати. От бачили, там спочатку я вам говорила про успіхи, що буде десь там російські війська десь возьмуть якийсь успіх, щось у них якийсь успіх буде, а в наших буде, бачите, втрата. Втрата і людська втрата, і от якогось, можливо, якоїсь частини. Але далі інша частина буде в руках ЗСУ, і вони будуть захищати, ну, відстоювати. Ну і втримають місто. Бачите, втримають місто і вистоять. Вони далі вистоять. Угу. Прийде підкріплення і буде, в принципі, ну, будуть відстоювати. Але якась ловушка там все ж таки буде, ловушка для ЗСУ, да? Яка принесе, в принципі, і, ну, певний такий успіх, можна так сказати. Бачите, якесь кільце. Кільце, імператор. Якесь там буде кільце, хтось когось все-таки візьме там в кільце. От Бахмут мені все. Але от наші десь там будуть відходити, а десь будуть закріплюватись на позиціях. Так і їх там російська армія буде мати успіх, ну а потім будуть мати наоборот втрати якісь. Ну, такий вийшов в мене розклад, тому, в принципі, не бачу поки що окупації ні на яке місто. Сподіваємося, що все-таки наші вистоять. Будемо за них молитися та вірити. Ну, в принципі, що можу сказати? Буду дуже вдячна вашим лайкам, підпискам. Ну, віримо в Україну. На все добре.